Зараз хочу побалакати на тему себорейного дерматиту. Це вже ближче до трихології, волосистої частини голови. Е, аналогічно, себорейний дерматит, поширений дерматоз, він не потребує додаткового представлення. Е, це е, хронічний дерматоз, який любить себорейні зони, зони багаті е, сальними залозами. Е, в загальній популяції різні статистика. Я зустрічав від там десь чотири і вісім до одинадцяти цілих шести десятих відсотка розповсюдженість цього дерматозу. Також варто зазначити, що така частина субклінічними проявами себорейного дерматиту, яка іменується в народі лупою, вона має статистику ще на, на порядок більше. Вважається, що порядка п'ятдесят відсотків людей бодай раз в житті мали себорейний, мали лупу. От, і ну, ми то розуміємо, що лупа – це е, така умовно незапальна форма себорейного дерматиту. Чому він виникає? Тому що е, сучасне бачення цього стану е, порушення мікробіому шкіри, е, яке супроводжується збільшенням кількості дріжджоподібних грибків роду маласезія, зменшенням кількості е, кутібактерій і збільшенням кількості епідермальних стафілококів. Тобто, по суті, маємо порушення балансу мікробіому, як наслідок імунна система локально починає на цей процес впливати. І ми бачимо це у вигляді типових шкірних проявів себорейного дерматиту. Пік захворюваності себорейного дерматиту насправді є три піки. Є так званий дитячий себорейний дерматит, який виникає в перші місяці життя, а також підлітковий. Ну, в перші місяці життя, очевидно, пов'язаний з перенесенням андрогенів матері до плода інтраутробно, і е, ці андрогени стимулюють сальні залози, гіперсеборея, вона сприяє е, порушенню мікробіому і виникненню себорейного дерматита. Далі це, очевидно, проходить, так як не підтримується далі андрогенами матері. Далі це пубертат, коли андрогени зростають, і далі дорослий вік, сорок-шістдесят років. Ну, у чоловіків і у жінок, очевидно, є певний, якби, еволюція гормонального фону, і це все створює благоприємний фон для виникнення себорейного дерматиту. А, є статистика, що себорейний дерматит е, практично не відрізняється по захворюваності в різних етнічних групах, але е, статева структура говорить про те, що е, якщо у чоловіків е, це приблизно три відсотки, то у жінок два і шість відсотка. Ну, знову ж таки, різні дослідження дають різні показники, але тим не менше маємо порядка двадцять відсотків різниця між чоловіками і жінками. Також варто зазначити, що себорейний дерматит відноситься до, ну, можна віднести до таких маркерів імунодефіциту, і, зокрема, у пацієнтів з ВІЛ-СНІД Можемо бачити збільшення захворюваності на себорейний дерматит. У них це вже десятки відсотків, а не до десятка відсотків, до десяти відсотків, від тридцяти до вісімдесяти трьох показують різні дослідження. Коморбідність андрогенетичної алопеції. Ми іноді жартуємо, що андрогенетична алопеція, себорейний дерматит – це як сестра і брат. І, власне кажучи, є дослідження, які показують, що приблизно у п'ятдесяти одного відсотка чоловіків і сорока п'яти і сім відсотків жінок, знову ж таки, трішки чоловіки тут випереджають жінок, як супутній діагноз при андрогенетичній алопеції. Очевидно, це важливо, тому що себорейний дерматит може впливати не тільки на прогноз андрогенетичної алопеції, ми про це трішки згадаємо зараз, і також на лікування. Уражена шкіра, вона ставить певні обмеження на можливості застосування засобів, які ми використовуємо для лікування андрогенетичної алопеції. Також дослідження останніх буквально років показують, що себорейний дерматит з тяжким перебігом, він може бути фактором, який збільшує тяжкість андрогенетичної алопеції, тому, очевидно, ці стани потрібно менеджити паралельно. Є цікавий огляд по п'ятнадцяти досліджень, які охопили <clears throat> сумарно понад дванадцять тисяч пацієнтів з себорейним дерматитом і вивчали його вплив на якість життя, особливо психічного життя пацієнтів. І що цікаво, що депресія і тривога були в восьми і шести дослідженнях відповідно помічені як такий обтяжуючий фактор у пацієнтів з себорейним дерматитом. І загалом результати дослідження показали, що рівні тривоги, депресії, вони <clears throat> приблизно кожен п'ятий пацієнт, тобто приблизно двадцять відсотків пацієнтів з себорейним дерматитом, якщо усереднити цей показник, вони мають депресивні або тривожні розлади, і відповідно це, <clears throat> в принципі, ставить себорейний дерматит за впливом на психологічну сферу наших пацієнтів на рівень е, таких хвороб, наприклад, як атопічний дерматит, там сімнадцять і двадцять один відсоток, або, наприклад, акне вульгаріс двадцять два — тридцять відсотків. Тобто, фактично, себорейний дерматит, ну, здавалось би, банальна лупа, не забувайте, що вона дійсно впливає на якість життя наших пацієнтів. <clears throat> Інші дослідження, теж це буквально двадцять п'ятого року публікації, все-таки тема, що нового, хотів поділитися з вами тим, що я знайшов За останній рік. <clears throat> Власне, дослідження показує, що є певна дисоціація між об'єктивною картиною себорейного дерматиту і суб'єктивним впливом його на якість життя пацієнтів. Ну, очевидно, не на користь останньої, і тобто те, що лікарю здається, що це банальна якась там, ну, проблема, яка, в принципі, просто вирішується, це для пацієнта суттєво порушує якість життя, і дослідники рекомендують це враховувати при призначенні лікування. Але про це згодом. Почнемо з діагностики себорейного дерматиту. Тут насправді все досить е, стандартно зрозуміло. Трихоскопія, е, вона дозволяє нам диференціювати себорейний дерматит від е, його родичів по е, волосистій частині голови. І е, при себорейному дерматиті ми в першу чергу, очевидно, потрібно дивитися на судинний компонент. При себорейному дерматиті ми маємо тонкі деревоподібні судини і безструктурні червоні <clears throat> ділянки, а також атипові судини, ну, приховане волосся. В той же час, якщо при псоріазі ми все-таки маємо точки глобули, маємо клубочкові судини, маємо петлі або перекручені петлі. І е, не можна сказати, що ці симптоми є патогномонічними для одного або іншого стану, але в парі з іншими клінічними проявами все-таки ми можемо з допомогою трихоскопії диференціювати себорейний дерматит і псоріаз, але також рекомендую не забувати про алергічний контактний дерматит, який, на жаль, теж часто має місце, особливо у пацієнтів, які хочуть покращити ріст волосся всіми можливими методами, з використанням подразнюючих речовин, які викликають відчуття тепла або відчуття, що ти недаремно потратив свої гроші і час, і все-таки щось на шкірі голови відбувається. Так от, контактний дерматит, який може мати місце в цьому випадку, він може також привести до порушення росту волосся, до телогенного випадіння волосся, як мінімум. От, і він буде проявлятися дещо схожим на, на псоріаз. Тут теж ми бачимо прості петлі, маємо тонкі гілчасті судини, тобто це такий лайт-гібрид трихоскопічної картини між псоріазом і себорейним дерматитом, але е, набагато менш виражені трихоскопічні симптоми. Тобто фактично це той момент, коли ми маємо дисонанс між суб'єктивною картиною, між свербіжем і між об'єктивними е, тими симптомами, які ми бачимо з допомогою трихоскопії. Гістологія при себорейному дерматиті є неспецифічною, ми її зазвичай використовуємо не для підтвердження себорейного дерматиту, а для, скоріше, для виключення при потребі інших хронічних дерматозів, таких як, в першу чергу, псоріаз. От, в більшості випадків все-таки нам трихоскопії вистачає. Ну, клінічна картина, декілька слайдів, так, щоб вам трішки веселіше розбавити цей текст. Маємо таке характерне суховате, але з жовтим відтінком, все-таки, знаєте, сухе, бо помита голова, але жирнувате, жовте лущення при себорейному дерматиті.
Е, Воно любить волосисту частину голови, але може поширюватися і на інші ділянки, де є багато сальних залоз, зокрема на ділянки щік. Виглядає, знову ж таки, в центрі кадра трішки зліва ви бачите такі гілчаті судини, бачите ці дрібно- та середньопластинчате лущення, такий жирнуватий його характер жовтого кольору. Іноді може мати щось схоже на себорейний дерматит, але воно може поширюватися за межі волосистої частини голови на шию. Лущення може бути більш таким зливного характеру, гіперкератотичним, погано відділятися від поверхні шкіри, більш сухим, як в даному випадку пласти такі, да, характерне гіперкератотичне лущення при псоріазі. Ну, хоча ми ще не знаємо, що це псоріаз, нам завдання тільки це довести. І найкраще дивитися, все-таки шукати судинний компонент, це або на периферії висипу, або трішки цей висип припідняти. Зараз я вам покажу. Ну, от ми будемо бачити характерні ці мережевні судинки, а припідняти... Зараз, зараз, зараз. Ага, окей. Ну, добре. Останній слайд зжувався в презентації. Ну, тоді е, зверніть, будь ласка, увагу на е, ці характерні шпилькоподібні судини, особливо, коли вони мають такий мережевний характер, особливо, коли вони мають вигляд е, так, рівномірно повторюючися і е, доволі м'ясисті е, по своїй структурі. Шпильки, які фактично е, ховаються вглиб шкіри і зникають з трихоскопічної картини. Оце, власне, є не що інше, як судини е- дермальних сосочків і о, акантотично змінене епідермодермальне з'єднання, воно фактично <clears throat> те, що ми можемо побачити на трихоскопії без необхідності проводити гістопатологію е- і відправляти е- матеріал в патогістологічну лабораторію, бо ризик того, що нам потім пришлють е, додатковий, е, е, як то кажуть, харч для роздумів, він насправді існує. Ну і багато пацієнтів насправді не хочуть, щоб їм робили е, інвазивну процедуру для того, щоб підтвердити діагноз. Якщо можна його підтвердити клінічно та трихоскопічно, звичайно, варто це робити. Лікувальна тактика по себорейному дерматиті. Очевидно, ми розуміємо, що треба підключати косметичний догляд, очевидно, потрібно зменшувати популяцію грибків роду маласезії. І, але я хочу звернути увагу на те, що я часто бачу у пацієнтів, які багато років борються з себорейним дерматитом і приходять до мене на консультацію з словами, що я у них уже там п'ятий, сьомий там, чи якийсь енний лікар по, по рахунку, досить часто бачу, що колеги відносяться доволі обережно до призначення топічних кортикостероїдів таким пацієнтам. І, власне, хотів сказати, що, напевно, це не завжди обґрунтовано. Адже кортикостероїди – це топічні протизапальні засоби, які дозволяють зменшити запальний компонент себорейного дерматиту, який часто має місце навіть після того, як ми вже використали протигрибкову терапію для того, щоб прибити цю маласезію. Не завжди імунна система так швидко здається. І коли вона не здається, ми маємо цей рецидивуючий характер, навіть зменшена кількість маласезій все одно є таким червоним прапорцем чи червоним ганчіркою для бика і починає воювати з цими маласезіями, добивати їх до кінця, а ми маємо хронічно рецидивуючий себорейний дерматит, який нікуди не дівається. І, власне кажучи, для того, щоб е- допомогти імунній системі заспокоїтися, ми використовуємо топічно препарат, який ідеально для цього підходить. Це препарат, оригінальний препарат мометазону фуроат Елоком, який уже понад сорок років на ринку топічних глюкокортикостероїдів, вибір номер один дерматологів в Україні. І на відміну від великої кількості е, його е, competition, так, е, його конкурентів, е, він доступний в е, формі лосьйону, окрім форми крему та мазі. І ця форма лосьйону чудово підходить для нанесення на волосисту частину голови. Цей кортикостероїд є нефторований за рахунок того, що він має фуроатне кільце і атоми хлору, він має більш виражену ліпофільність, відповідно він тропний до епідермісу і погано проникає в системний кровотік. І це підтверджено дослідженнями, які говорять про те, що системна біодоступність для крему становить всього-навсього нуль цілих чотири десятих відсотка, для мазі нуль цілих сім десятих відсотка. Я думаю, що лосьйон, на таких досліджень не було, але я думаю, що лосьйон буде однозначно ближче до крему, а можливо навіть іще менший, відповідно буде безпечним для наших пацієнтів. Очевидно, коли ми наносимо е- лосьйон Елоком, то ми розуміємо, що це площа нанесення при себорейному дерматиті буде, ну, декілька відсотків поверхні тіла. Тобто, в принципі, ми не боїмося про системний негативний вплив, але навіть якщо пацієнти бояться, можна їм, в принципі, на пальцях пояснити, що ми наносимо мало, системний кровотік попадає дуже мало. Відповідно, ризиків для здоров'я вони носять чисто якийсь там теоретичний характер, але де-факто їх немає. Хочу теж пару слів сказати про те, що на відміну від ряду генериків, ем, оригінальний препарат Елоком, він, ну, особливо якщо ми говоримо про кремову форму, він працює швидше і краще. Це теж доведено дослідженнями, бо, знову ж таки, не кожен мометазон, він дорівнює Елоком.
Власне, саме основа і її склад – це те, що відрізняє генеричні форми. От, і основа у випадку елокома, діюча речовина – це, нагадаю, нуль цілих одна десята відсотка, а дев'яносто дев'ять і дев'ять – це, власне, основа. І свита робить короля, а основа дозволяє проявитися діючій речовині максимально правильно. Ну і на завершення остання ремарка стосовно місцевої безпечності. Місцева безпечність – це те, напевно, про що варто е, турбуватись у випадку з е, топічним використанням на невеликій площі, тобто системного ми, в принципі, біодоступності не боїмося, а місцева безпечність у елокома теж на рівні. В дослідженні шестеро добровольців використовували його протягом триста шістдесят п'яти днів на одну і ту ж саму ділянку шкіри, а явище атрофії не було продемонстровано за результатами патогістологічного дослідження, тому, власне кажучи, можна його призначати тривало і не боятися те, що він якось негативно вплине на, навіть на локально на шкіру. Ну, очевидно, наше призначення не буде на триста шістдесят п'ять днів. Я думаю, для себорейного дерматиту зазвичай кілька тижнів і поступова відміна – це більш ніж достатньо. Так, я хочу ще декілька таких штрихів сучасне лікування себорейного дерматиту. У дві тисячі двадцять п'ятому році в Journal of American, American Academy of Dermatology Case Reports був опублікований випадок лікування пацієнта екзосомами. Дермапен глибиною два міліметри п'ять мілілітрів на процедуру, екзосоми з жирової тканини. Власне, у пацієнта з резистентним до терапії себорейним дерматитом добилися за чотири сеанси певна ремісія, і ефект зберігався протягом чотирьох місяців спостереження і не потребував додаткового лікування. Ну, очевидно, не варто, напевно, екстрапольовувати єдиний якийсь там точковий досвід на широкі маси пацієнтів, але іноді це дозволяє якось ширше поглянути на новітні методи терапії за межами якихось естетичних показів, тому подібних речей. Ще що нового у нас є в лікуванні: топічний рофлуміласт у формі піни нуль цілих три десятих відсотка – це найновіший метод лікування себорейного дерматиту, який одобрили еф ді ей. Власне, він діє навіть швидше, ніж топічні кортикостероїди. Мені навіть сподобалася назва, назва статті Need for Speed. Хтось грав тут в Need for Speed гру? Ніхто не грав? О, грали. Гонки такі на машинах, швидко їздити. Жага швидкості. Так от, хто хоче швидкості, той Може е, очікувати появу рофлуміласта. А, напевно, він буде працювати швидше, так, в всякому разі пишуть сучасні статті, але хто хоче швидкості, швидких машин, той має розуміти, що треба готуватися до правильно великих видатків. Увага, ціна рофлуміласта станом на сьогодні тисяча вісімсот євро за флакон піни. Ну, я думаю, що насправді станом на сьогодні Елоком лосьйон за триста гривень, напевно, флакона досить на курс лікування, як то кажуть, відчуйте різницю. Ну, це на рівні жарти. Я ж хочу вам подякувати за увагу і нагадати, що ключ до успіху терапії – це встановлення коректного діагнозу і адекватне індивідуально підібране лікування. Бажаю вам успіхів в цьому. Дякую.